Вітаємо любителів ставок та експертів у світі спорту. Сьогодні ми розкриваємо перед вами таємниці інноваційного гемблінгу. Готуйтесь дізнатися про п'ять найкращих веб-сайтів для ставок на спорт в Україні в кінці дві тисячі двадцять третього, які зроблять перегляд вашої улюбленої гри ще цікавішим. Приготуйтеся, бо, можливо, саме тут і зараз починається ваш цікавий шлях у світ ставок на спорт. Всі посилання на сайти для ставок на спорт, які ми розглянули в цьому відео, залишимо в описі та закріпленому коментарі. І це ще не все. За кожним посиланням вас чекає вітальний бонус та фріспіни від нас. Поспішайте обрати свій шлях до успішних ставок, отримуйте бонуси та отримуйте позитивні емоції від гри. Не зволікайте, бо можливості чекають лише тих, хто готовий ризикнути та вигравати. А тепер ми починаємо наш топ п'ять сайтів для ставок на спорт в Україні в дві тисячі двадцять третьому році, які вражають своєю надійністю та широким спектром ставок. П'яту позицію в нашому топі посідає компанія Betwinner. Betwinner – це визнаний лідер в світі ставок на спорт, що на довгостроковому ринку забезпечує надійний та захопливий гемблінг досвід. Betwinner – це ваш особистий білет у світ неймовірних можливостей ставок та азартних розваг. Головне меню – це той ключ, що відчиняє двері безмежних вражень та неймовірних перемог. Дизайн сайту виконаний у м'яких біло-зелених відтінках. Кнопка реєстрації та входу розташована в верхній частині, дещо зміщена праворуч від центру. Тут же можна переглянути інформацію про платежі, віртуальний бонус, змінити налаштування тощо. Нижче значну частину займає перелік розваг сайту. Ще далі знаходиться основна лінія подій зі зручним фільтром. Купон для ставок гравець може знайти правіше. Особливістю цієї ж області є меню з експресом дня. Букмекер має достатню кількість способів реєстрації. В один клік, електронною поштою, телефоном, а також за допомогою соцмережі чи меседжера. Вибір ставок – це складова, яку можна вважати однією з найсильніших сторін букмекерської компанії. Гравець може знайти не лише малопопулярний вид спорту, а й турнір, котрого немає в більшості конкурентів. Для прикладу, присутній вибір ставок на молодіжні змагання з футболу других ліг таких країн, як Бангладеш, Марокко, В'єтнам тощо. Загалом пропонується близько шістдесяти видів спорту. Мінімальна ставка складає п'ять гривень. Максимум обраховується Betwinner на кожну подію індивідуально. Обираючи варіант для парі, гравець може скористатись конструктором. Обрати два віртуальні колективи, складені з гравців команд, які беруть участь у реальних матчах, і робити ставки на результат їх змагання. Ще одною альтернативою звичному прогнозуванню є біржа ставок – безмаржовий інструмент для парі між гравцями, проте контора бере комісію з переможців. Як вивести депозит? В Україні покласти кошти на рахунок можна за допомогою п'ятдесяти двох платіжних систем, третина з яких криптовалюти, десяток електронних гаманців тощо. Всюди відсутня комісія та моментальне зарахування. Мінімальна сума поповнення сорок гривень. В плані виведення коштів вибір також великий. Visa, MasterCard, WebMoney, Skrill, MuchBetter, Bitcoin, Litecoin. Мінімальна сума даної операції шістдесят гривень. Ну і найголовніше питання, який бонус вони пропонують? Betwinner надає гравцям не лише безліч можливостей для ставок на спорт, але і різноманіття шляхів реєстрації, забезпечуючи комфорт та доступність для різних категорій гравців. І ми переходимо до наступної букмекерської контори в нашому списку. На четвертому місці топу в нас стоїть контора Mostbet. Mostbet – це букмекерська контора, яка діє з дві тисячі дев'ятого року та належить компанії StarBet ен ві. Оператор приймає гравців з України, Казахстану, Азербайджану та інших країн. Відгуки про платформу переважно позитивні. Важливо, що у оператора є ліцензія Curaçao, що дозволяє йому діяти повністю легально. Дозволяє не лише робити ставки на спорт, а також грати в азартні ігри, наприклад, у слоти, лайф-ігри, казино з живим дилером та інше. Гравці з задоволенням реєструються тут через переваги, які надає букмекер. Високі коефіцієнти на більшість видів спорту, зручні методи поповнення та виведення коштів, широка лінія понад двадцять чотири види спорту на сайті, можливість ставити на спорт і кіберспорт, щедрі вітальні бонуси для гравців, мінімальна ставка від п'яти гривень, а максимальна залежить від результату та обраної події. Поповнення гаманця на Mostbet можливе картками Visa, MasterCard, платіжні системи WebMoney, EcoPayz, криптовалюти Bitcoin, Ripple та Litecoin. Mostbet, як і будь-який інший букмекер, пропонує широку лінію по футбольних подіях, оскільки футбол є найпопулярнішим видом спорту у світі. Лінія займає основну частину головної сторінки сайту. Зліва є меню з розділами «Головна», «Найближчі», «Види спорту». Справа по центру переключення на лайв і прематч, строк пошуку по турніру чи лізі. Внизу вибір відображення певних видів спорту. У лайві можна переглядати спортивні трансляції з зеленим надписом «Live». Загальний дизайн сайту Mostbet простий та зрозумілий. Окрім лінії, ви можете завантажити додаток, кнопка для якого розташована в лівому верхньому куті. Також ви можете дізнатися про способи обходу блокування, змінити формат коефіцієнтів, мову, зареєструватися чи увійти в гру. Нижче кнопки для переходу в лайв, лінію, казино, лайв-казино, краш-ігри, кіберспорт, покер, справа купон, бонуси, гральні автомати та форма зворотнього зв'язку для звернення в підтримку Mostbet. Окрім футболу, на який ми вже вказали, ви можете робити ставки на хокей, теніс, баскетбол, волейбол, гандбол, бокс, регбі та інші види спорту. Якщо ви фанат кіберспорту, рекомендуємо звернутися до відповідного розділу. Тут ви знайдете ігри T-Basket, ка ес, Dota два, LoL та Valorant. Як і в основній лінії, є розділ на лайв і прематч, а також можливість перегляду трансляцій, щоб дізнатися всі можливі варіанти результатів, Просто клікніть на назву матчу. І найголовніше, до головних переваг компанії можна віднести бонуси для новачків до дев'яти тисяч гривень на перший депозит та фрібет за кожні п'ять ставок. Не забувайте використовувати всі бонуси, які пропонує букмекер. Mostbet не шкодує подарунків. Гравцям надається можливість отримати не лише щедрі привітальні бонуси, а й цілі чотири подарунки. Бонуси доступні як для гравців казино, так і для тих, хто ставить спорт. А ми опускаємось далі все ближче до першого місця. На третій сходинці знаходиться компанія VBET. VBET – це букмекерська контора, яка пропонує послуги зі спортивних ставок та азартних ігор. Сервіс володіє зрозумілим та зручним інтерфейсом, надає широкий вибір видів спорту для ставок та інші розваги, такі як казино та живі ігри. Крім того, VBET пропонує різноманітні бонуси та акції для нових та існуючих гравців, роблячи гру ще цікавішою. Сайт VBET приваблює своїм зрозумілим та зручним інтерфейсом. Головне меню швидко направляє до розділів спорт та казино, а швидкі посилання дозволять оперативно переходити до популярних розділів та подій. Ліва бічна панель має фільтри для зручного вибору виду спорту та часового проміжку. Тут також розташовані розділи спорту для швидкого переходу доступних видів змагань. У лайв розділі доступні трансляції та лайв-статистика, що полегшує вибір ставок. Центральна частина екрану пропонує інтерактивну лінію для вибору подій та ставок. Тут відображається головна інформація про ключові події та акції. На правій бічній панелі гравець знаходить інформацію про доступні бонуси та акції, а також зручний купон для створення та перегляду ставок. Реєстрація займає менше однієї хвилини. Коли гравець створив аккаунт, увійти буде ще простіше. Достатньо вказати ім'я користувача або електронну адресу та пароль. Поповнення до казино відбувається декількома способами: Visa, MasterCard, криптовалюти. Після цього треба увійти на сайт VBET в особистий аккаунт і можна розпочинати гру. Ну і поговоримо про бонуси. Додатковою перевагою вибору VBET буде вітальна пропозиція для новачків до двох з половиною тисяч гривень на депозит. Щоб отримати вітальний бонус, потрібно ввести перший депозит до двох з половиною тисяч гривень і зробити першу ставку в розмірі ста гривень на три і більше подій із коефіцієнтом один і два. Букмекерська контора нараховує вам сто відсотків бонус від суми вашої першої ставки, якщо ставка не програє. А якщо ставка виграє, п'ятдесят відсотків від суми ставки у вигляді фрібета. Ставку можна зробити на будь-які спортивні події, як в лайві, так і перед подією. Варто відзначити, що для отримання бонусу в букмекерській конторі VBET не потрібен промокод. Максимум, що вам потрібно зробити, це перейти на букмекерську контору за нашим посиланням і отримати вітальний бонус. Що ж, переходимо до другого місця в нашому рейтингу. І на другому місці знаходиться контора GGBet.
джі джі бет – це відносно молода організація, заснована в дві тисячі шістнадцятому році. За короткий період роботи вона змогла зібрати велику аудиторію шанувальників ставок, пропонуючи їм вибір подій з хорошими коефіцієнтами. Ставки на спорт від джі джі бет є однією з головних особливостей та переваг букмекерської контори, оскільки вона приділяє їм велику увагу. Офіційний сайт букмекерської контори джі джі бет має класичний дизайн із стандартним розташуванням елементів. У центрі екрана можна побачити лінії на найпопулярніші події для гри дня, а також поточні лайв-події. Перемикатися між ними можна за допомогою відповідних кнопок. Зліва на сторінці знаходиться список доступних видів спорту. Тут же можна побачити доступні фрібети та вкладку з обраними матчами. Справа розташована вкладка купона, тут будуть відображатися вибрані ставки. Зверху розташовані кнопки для входу і реєстрації, а також для переходу в налаштування облікового запису і особистий кабінет. При реєстрації облікового запису важливо також правильно оформити особистий кабінет. Це допоможе побудувати довірливі відносини між клієнтом та адміністрацією сайту. Бетеру необхідно вказати дійсні особисті та контактні дані, прізвище, ім'я, країна, вибрати валюту, адреса проживання, номер телефону, електронна адреса, можливі інші дані. Мобільна версія сайту має аналогічний функціонал, однак елементи інтерфейсу тут розташовані по-іншому. В букмекерській конторі джі джі бет багато цільові бонуси, представлені різноманітними акціями. Усі доступні бонуси від джі джі бет для постійних гравців зібрані в одному розділі на головній сторінці і регулярно оновлюються. Там можна ознайомитись з правилами кожної акції та взяти участь в ній. Як тільки клієнт здійснить вхід на сайт, він захоче внести депозит. Ця процедура обов'язкова для ставок на спорт. І в такому випадку він може використовувати такі платіжні системи: Visa, MasterCard, електронний гаманець, YooMoney, QIWI. На основі мобільного телефону букмекери пропонують проводити платежі на основі популярних мобільних операторів. Ну і поговоримо про вітальний бонус для нових користувачів. Вітальний бонус триста п'ятдесят відсотків від суми депозиту, що дуже щедро. Букмекерська компанія джі джі бет дарує новим клієнтам бонус двісті відсотків на перший депозит та ще сто п'ятдесят відсотків на другий. Максимальна сума бонуса за умовами програми становить три тисячі гривень. Ця пропозиція є одноразовою, вона доступна для гравців із підтвердженою електронною поштою. Для отримання віртуального подарунка, який букмекерська контора дарує новим клієнтам, необхідно перейти за нашим посиланням та зареєструватись в джі джі бет. За це контора нараховує гроші на додатковий баланс, надає фрібет, безкоштовні ставки, ставки без ризику та інші приємні подарунки.
А ми нарешті дібралися до номера один на українському ринку ставок на спорт. І на першому місці нашого топу знаходиться компанія Favbet. Favbet має українське походження. Вона була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році та веде свою діяльність на підставі ліцензії острова Кюрасао. Завести рахунок можна в гривні. Велику увагу у Favbet приділяють підтримці вітчизняного спорту. У спонсорському портфелі букмекера контракти з футбольними клубами «Шахтар Донецьк», «Кривбас Кривий Ріг», «Минай Ужгород», «Рух Львів», «Оболонь Київ», «Колос Ковалівка». Серед амбасадорів компанії футболісти Андрій Ярмоленко та Тарас Степаненко, телеведучий Віктор Вацко та Олександр Денисов, актор Євген Янович та хорватський боксер Філіп Хргович. Головний ресурс компанії доступний у двох варіаціях – темний та світлий. Відповідний перемикач розташований внизу сторінки. Загалом інтерфейс стандартний для сучасних букмекерів. Ліворуч можна побачити перелік найцікавіших подій, а також загальний список видів спорту та турнірів. Центральну частину займають матчі та основні коефіцієнти. Праворуч розташований купон для оформлення ставок, якщо гравець авторизований, та банер посилання на розділ з додатками. Основне меню знаходиться зверху. Для відкриття рахунку в конторі необхідно натиснути на зелену кнопку реєстрації, що розташована зверху, та заповнити просту форму, вказавши номер телефону, емейл, пароль. Якщо маєте промокод, його можна вписати у відповідне поле. Після того, як всі дані внесені, залишається тільки поставити позначки, які підтверджують повноліття та згоду з правилами компанії, та натиснути на зелену кнопку «Реєстрація». Після реєстрації аккаунту Favbet гравець може поповнити баланс онлайн за допомогою банківських карт Visa, MasterCard, Maestro, Bitcoin, EcoPayz, Neteller, Skrill. Поповнення та виведення коштів проводиться фактично миттєво, тому вам не доведеться довго чекати. Сума мінімального депозиту п'ятдесят гривень. Вивести ж кошти можна теж від п'ятдесяти гривень. Ну і найголовніше – бонуси. Вони пропонують одні з кращих бонусів в Україні. Програма лояльності активно працює над залученням нових клієнтів, а також приділяє дуже багато постійним, даруючи фриспіни, фрибети, страхування ставок та інші плюшки. Букмекерська контора пропонує бонус сто відсотків за депозит до десяти тисяч гривень і триста фріспінів. Для отримання достатньо зареєструватися в букмекерській конторі та поповнити рахунок на суму від ста гривень. Що ж, наше відео підходить до завершення. Ці п'ять найкращих сайтів для ставок на спорт в Україні відкривають перед вами широкий світ азарту та можливостей. Кожен з них пропонує унікальний досвід гри, високі коефіцієнти та різноманітність подій для ставок. Заходьте, реєструйтесь, отримуйте бонуси та насолоджуйтесь чесною грою. А якщо ви хочете отримати ексклюзивні бонуси, просто переходьте за посиланням, яке ми залишимо в описі під відео, та реєструйтесь. Дякуємо за те, що долучилися сьогодні до нас. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх гарячих новин та ексклюзивних пропозицій. До зустрічі в наших наступних відео. Бажаємо вам гарних ставок та захоплюючих перемог.